Як заробляти на ремонтах та перепродажу квартир у Варшаві? Це не теорія, не тренінг, і я не якийсь черговий гуру з YouTube, який вас буде тут навчати. А це реальний бізнес, в якому ми щомісяця заключаємо угоди. Привіт! Мене звати Володимир Тимченко, я представляю команду GT Alliance. І ми з 2018 року допомагаємо клієнтам купувати нерухомість в Польщі з метою подальшої оренди або перепродажу. Ми спеціально створили 5 відео, в якому ділимось тільки нашими практичними напрацюваннями та реальними кейсами. Багато хто думає, що купив квартиру, зробив косметичний ремонт і відразу заробив 30, 40, 50 тисяч євро. Але насправді це не так. Це міф. Є десятки нюансів, а саме вибір району, стан будинку, планування, кошторис ремонту, податки обов'язково. Якщо цього всього не врахувати, то ми можемо не те, що говорити о якомусь прибутку, ми можемо просто піти в мінус. І не раз бачили у клієнтів, які без досвіду в чужій країні, в чужому місті починали купувати таку нерухомість, робити ремонт під себе – це ключова помилка. Дуже дорогущий ремонт, меблі з Італії, плитка іще звідкись, з Франції, а потім на практиці люди не готові платити просто якісь нереальні цифри за цю квартиру, тому що вони не хочуть такий ремонт. І людина продає таку квартиру, щоб заробити рік або більше, і потім опускається в ціні. Це все ми бачили і бачимо далі. Тому, якщо ми говоримо за практичні кейси, хочу показати вам на прикладі реальний кейс, який ми робили з нашим клієнтом. Наш клієнт купував квартиру з метою подальшої оренди, але, звісно, щоб ця оренда була досить рентабельна. Для цього ми вибрали трьохкімнатну квартиру в одному із престижних спальних районів Варшави, містечко Віланов. Це було в 2022 році, квартира площею 56 метрів, не така велика, як для трьохкімнатної, але досить практична для здачі і для перепродажу. Курс на момент купівлі складав 4,65 злотих за євро, і квартира з паркінгом вийшла 820 тисяч злотих після переговорів по ціні із власником, еквівалент 176 тисяч 500 євро. Були, звісно, додаткові витрати, а саме невеличкий ремонт, пофарбування стін в салоні, купівля меблів, а саме дивану, столу і стільців, звісно ж, послуги нотаріуса, оплата податку ПЦЦ, наші послуги як агенції, ми тут виступали як агенція виключно. І загальні витрати склали 882 тисячі злотих, в еквіваленті це 189 тисяч 400 євро.
Квартира була здана практично через місяць після підготовки до здачі. Орендна плата 6 тисяч злотих, еквівалент 1400 євро. Якщо говорити за річний дохід, це більше 16 тисяч євро, що складає порядка 9% річних на вкладений капітал. Якщо ми говоримо за ринкову вартість, а саме на серпень 2025 року, то в цій локації квартири такого метражу в такому стані стартують від 18 тисяч злотих за метр квадратний. Якщо ми переведемо в євро на метр квадратний на площу квартири, це порядка 237 тисяч євро. На вкладений капітал це складе плюс 57 тисяч євро або плюс 30% на вкладений капітал за 3 роки. Але скажу вам, на практиці, аби власнику не залежало, щоб здавати саме в оренду, а він би вирішив продати її через 6-8 місяців після купівлі, то мінімум 30 тисяч євро він заробив би на такій квартирі. А ось і інший приклад. Чотирьохкімнатна квартира в районі Мокотув. Ця квартира була куплена у девелопера на початку 2023 року. Площа квартири 83,7 метрів квадратних, майже 84 метри, два місця паркінгових в підземному паркінгу. Загальна ціна купівлі 1 032 тисячі злотих. В еквіваленті це 233 тисячі євро. Ремонт обійшовся в 162 тисячі злотих, це 36 600 євро. Послуги нотаріуса. Загальні витрати склали 1 200 тисяч злотих. В еквіваленті 271 тисяча євро. Ось можете побачити фото квартири після ремонту і, звісно, в такому стані вона була продана. Якщо говорити по цифрам, то продаж квартири з паркінгом в такому стані склав 1 450 000, мінус податок, і прибуток інвестора 50% чистого прибутку склав 101 250 злотих, а саме 22 500 євро. Дохідність на вкладений капітал 8,4%. Якщо порахувати за кількість місяців, а пройшло майже 9 місяців з моменту звернення клієнта до отримання прибутку, то це 11% перерахунку на річну дохідність. І це все реальні кейси, це все наші угоди. З 2018 року ми зробили десятки подібних проєктів, і кожен раз це реальна робота з цифрами, з ризиками, з часом, з пошуком і, відповідно, з детальним аналізом. Як ми працюємо? Сам процес роботи виглядає так. Перше, ми знаходимо об'єкт за правильною ціною. Друге, готуємо проєкт, який дійсно відповідає вимогам покупця по даній локації. Готуємо об'єкт до продажу та продаємо, фіксуємо результат і звітуємо перед інвестором. Можливо, це виглядає досить просто, але за собою має десятки деталей, які потребують дуже багато уваги та часу. Ключове, щоб інвестор отримав прибуток, а не головний біль.
Це був лише короткий приклад із нашої практики. В наступних відео ми розберемо ще більше практичних кейсів і розглянемо, де заробляється основна частина прибутку в даному направленні. Якщо ви хочете отримати презентацію з описом реальних кейсів з нашого досвіду, залиште свої контакти за посиланням в описі до цього відео. А наступну частину з цієї відеосерії дивіться ось тут. GT Alliance, Варшава, Володимир Тимченко.